Мої вітання! Сьогодні поділюсь з вами рецептом бездріжджових, здобних, солодких, в міру вологих кексових сирних пасок. Приготування їх від зважування продуктів і до готової паски займе у вас лише одну годину, тому зберігайте рецепт і готуємо. В миску всипаю цукор, дрібку термостабільного ваніліна або один пакетик ванільного цукру. Обов'язковим є додавання солі, щоб збалансувати смак, і для кольору куркуму. Не додавайте її більше, бо вона має специфічний присмак. До цієї чудової компанії потрібно додати м'яке вершкове масло. В мене масла було тільки 100 грамів, а в рецепті заявлено 180, тому 80 грамів масла я замінила на вершковий маргарин. Злегка розігріла в мікрохвильовці і об'єднала. Додаю суміш масла та маргарину до цукру і розтираю все. Краще все ж таки було б використати лише масло, бо тоді паска буде мати більш вершковий смак. До речі, заміна масла на якісний маргарин з відсотком жирності 82 ніяким чином не впливає на структуру і консистенцію тіста, тому при потребі ви можете його сміливо замінити. Я, як ви бачите, розтираю і збиваю цукрово-масляну основу тіста вінчиком, бо тут не потрібні великі потужності, але за бажанням ви можете це зробити з допомогою міксера. Я вбила вже одне яйце і погляньте на консистенцію тіста. Воно збільшилось в об'ємі, стало світліше, цукор починає потроху розчинятися. Як ви вже зрозуміли, яйця потрібно додавати по черзі, а не всі відразу. І ще дуже важливий момент: яйця, масло і кисломолочний сир мають бути кімнатної температури, щоб не робити їм так звану шокову терапію. Тому раджу вам десь за 2 години до приготування тіста дістати їх з холодильника. Я вбила в тісто 3 яйця, і ви бачите, як змінюється його густота. Воно стає рідшим, а цукор вже майже повністю розчинився. В мене це зайняло декілька хвилин. Завжди орієнтуйтеся на структуру тіста, а не на час. При додаванні яєць до масла воно може злегка розшаровуватися, бо вологість білка становить 85%. Нічого страшного немає, так може бути. Далі в тісто всипаю кисломолочний сир. Перетирати його не бачу сенсу, але при бажанні ви можете його блендерувати. Смак сиру в випічці невідчутний, зате завдяки йому паска волога, довго не черствіє і сухою в жодному разі не буде. Якщо ви використовуєте сухий домашній сир однією грудкою, то розімніть його перед використанням. Далі частинами всипаю просіяне борошно з вмістом білка 10,3. Довго вимішувати це тісто не потрібно, як, наприклад, здобне дріжджове, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина, бо ми з вами наразі готуємо масляний бісквіт. На цьому етапі приготування тіста додаю до нього розпушувач. Додавати його також можливо відразу до борошна, але так мені подобається більше. Розпушувач для тіста всього з 3 інгредієнтів, за лічені секунди і за копійки ви можете зробити власноруч. Навіщо витрачати зайві кошти? Для цього в суху миску всипаю кукурудзяний чи картопляний крохмаль. Він слугує абсорбентом, тобто вбирає вологу і не дає активізуватися при взаємодії з повітрям. Також додаю лимонну кислоту і харчову соду.
Цієї порції розпушувача вистачить на декілька ваших рецептів, тому не робіть його у великій кількості про запас, бо він також має свій термін придатності, тим паче, що готується він миттєво. Далі слід все гарненько перемішати і пересипати його в суху ємність та накрити кришкою, зберігати в сухому місці подалі від плити. Перед використанням розмішайте його сухою ложкою та додавайте в тісто згідно вашого рецепту. Залишилося додати до тіста решту борошна, соду і сухофрукти, а гасити її оцтом чи лимонним соком не потрібно, бо кислота вже є в розпушувачі. Родзинки перед використанням обов'язково добре промийте, залийте окропом хоча б на хвилин 15 і притрусіть борошном. Окріп прибере з них шкідливі речовини, якими вони оброблені для довготривалішого збереження, а борошно допоможе рівномірно розподілитися по тісту. Тісто вже готове до випікання, воно не забите борошном, консистенцію має густої сметани, залишилося наповнити ним форми і випікати. Для цієї кількості тіста я використала дві форми, одна об'ємом 11 висотою 9 см, інша об'ємом 13 і висотою 8,5 см. Паски зверху розрівнюю лопаткою. Не заповнюйте їх повністю тістом, залиште приблизно до 3 см, бо при випіканні вони будуть підійматися і збільшуватися. Випікаю при температурі 170 градусів за Цельсієм приблизно 45 хвилин. При потребі верх в процесі випікання накрийте пергаментним папером і підлаштуйтеся саме під свою духовку. Готовність перевіряю шпажкою, вона після занурення в паску має бути сухою. З цього тіста ви хоч кожен день можете випікати смачні кекси в формочках, ось таких, наприклад, хіба що температура випікання їх буде дещо іншою – 180-200 градусів за Цельсієм протягом 15-20 хвилин. Задекорувати великодню випічку можливо цукровою пудрою або, як у мене, цукровою глазур'ю на желатині. Посилання на рецепти глазурі, декори для пасок власноруч, а також вдалі і перевірені рецепти крафінів, бабок і пасок ви знайдете в описі під відео. Там я також залишу цей рецепт в письмовому вигляді. А далі поглянемо з вами, як паска виглядає зсередини через 2 години після випікання і на четвертий день. Вона ще ледь тепла наразі, родзинки з цукатами рівномірно розподілилися по всій пасці, м'якенька, волога, з рівномірними порами і з вкрапленнями сиру. Як на мою думку, здобна сирна паска кекс – це чудова альтернатива дріжджовій великодній випічці. І як ви бачили, це легко, швидко, просто, тому впорається навіть початківець. Минуло 3 дні, і ми бачимо, що випічка не втратила вологість, не кришиться і не суха. Тому готуйте, і хай все у вас вдається. Не шкодуйте вподобайку і залиште будь-який коментар. А я дякую за перегляд і до зустрічі!